Привіт, друзі! Ми в Оствиці і збираємося показати вам трошки е, сьогодні, що це таке. Ми подивимося на тварин, постріляємо із луку і поїмо чогось смачненького. А ще нас обіцяють покатати на крутому брокарі. Поїхали!
Оствиця. Парк історичної реконструкції, який вже кілька років розбудовують у Рівному місцеві ентузіасти та популяризатори науки. Багато матеріалів про життя Оствиці зсередини можна дізнатись на власному ютуб-каналі парку. А про історичні сенси та передумови ми б радили подивитись відео каналу Wild Fox. Посилання будуть в описі до відео. Ми ж сьогодні без жодних інсайдів покажемо зовнішню сторону відвідин парку, бо це, власне, те, що чекає тут на вас при відвідуванні цього чудового місця. Поїхали! Оствицю побудували біля підніжжя Басівкутського городища, яке існувало тут за часів Русі. Саме період Русі, який характерний поєднанням слов'янської та нормандської культур, відтворюють тут в реконструкціях будівель. Варто розуміти, що станом на зараз це не величезний скансен на кшталт парку Київська Русь чи скансенів у Пирогово чи Переяславі. Проте усі будівлі виглядають крафтово і доволі автентично. Тут висить череп, я думаю, бичий чи баранячий. Це, скоріше за все, хата знахарки. А ти кажеш маскарони.
А я кажу макарони.
Маскарони, от тобі прям череп барана, да?
Слабо вам повісити на свою хату череп барана і криша дерев'яну.
Угу.
Ваші ставки. Я думаю, що це туалет.
Угу.
Ага, ну такий, типовий.
Середньовічний. Розваг на території вистачає. Окрім безкоштовних дитячих майданчиків та фотозон, тут можна постріляти з лука, покидати списи, пограти в настолки часів Русі. На Оствиці регулярно проходять майстер-класи з гончарства, плетіння віночків та інших давніх ремесел. Ну, тобто ти поки амазонкою себе не відчуваєш.
Уї!
Красний кружок.
Не красний, але.
Молодець. Що таке враження, що Марина їх не, не мітає, а просто кидає в сторону мішені.
Я зараз ще один кину і потім чоловік покаже майстер-клас. Так. Все. У.
О!
Чоловіче.
Ну, скажи.
У, ага.
Є невеликий фудкорт, де можна поїсти чи купити води. Ціни демократичні, їжа доволі проста, але ж саме такою має бути їжа, що відтворює давньоруський побут. При цьому ще й готується усе це в ось таких унікальних печах. Коза рибнає.
Hello.
О, дивись, хто йде. Це ж кабан. Дивись на кабана.
Такий гарний.
Це не кабан, це свиня, до речі. Прикольно.
А що у них за союз з козою?
Вони просто живуть разом, сожительствують. І в них комуналка.
Коротше, корм ми не знайшли, де купити їм. І написано, що можна приходити зі своїм. Свого ми не взяли, тому е, трава. В неї дуже тверда шорстка.
Ми з Мариною дуже не любимо зоопарки. Вигляд позбавлених волі живих істот змушує нас відчувати страждання і сором за людство загалом. Проте на Оствиці тварини відчувають себе доволі комфортно та вільно. Ба більше, позбавлених волі диких тварин тут немає. А свійські дуже інтерактивні та комунікабельні. Адміністрація Оствиці дозволяє годувати тварин принесеним з собою кормом, хоча особисто для нас це питання доволі дискусійне. Адже, по-перше, неможливо проконтролювати, що саме дають відвідувачі, а по-друге, якщо ви не запаслися кормом завчасно, то купити його тут можливість відсутня.
Там оця андатра спить чорна, така велика, в неї там дирка така. Да, вона дихає. Вона просто вляглася поспати.
Це ж, напевно, водяні курочки. Причому ти бачиш, що вони ходять. Господи, коли тут пес угомониться?
О, хазяйка ночами.
Угу. Я сподіваюся, що більшість з вас знає, що культура Русі – це суто річкова культура. Саме на річковій торгівлі було побудовано усе господарство та економічна потуга давньоруської держави. Саме по річкам до нас прийшла скандинавська торгівельна корпорація «Русь» та взяла під контроль усе, що було близько до води, включаючи місцеве слов'янське населення.
Відтворення стародавніх човнів часів Русі є гордістю Оствиці та, в принципі, саме тим, з чого починалась історія створення цього парку. Дракари, лодії, човни, довбанки виробляються прямо тут, на усіх них можна замовити прогулянку або навіть самостійно взяти в оренду. Ми через обмеженість часу, на жаль, не змогли прийняти участь в прогулянці на дракарі, проте це залишає нам привід повернутися сюди ще раз. Друзі, дякуємо за перегляд. Скоро вийде великий матеріал про Волинь, а поки що ми будемо безмежно вдячні вам за підтримку лайком, коментарем та підпискою на наш канал. Навіть якщо відео вам не сподобалось, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Бережіть себе, до нових зустрічей!